Мамавчишведську! Jävlar, blir jag förbannad!
Сьогодні ми розберемо деякі ідіоми, які важко зрозуміти з першого разу, але після цього відео вам буде нескладно зрозуміти, що іноді мають на увазі ваші шведські друзі. Тому ми починаємо негайно. Jag håller tummarna. Як ми говоримо, я тримаю кулаки. Jag håller tummarna. Jag håller tummarna. Хоча дослівно, я тримаю великі пальці. Нагадую, ett finger – один палець, fingrar – пальці. Множина. Fingrar. En tumme – великий палець на руці. En tumme. Ett finger. En tumme. Tummar – множина. Пальці. Великі, ось ці великі пальці. Tummar. І ще такий нюанс. Коли ми говоримо про свої частини тіла, то використовуємо означену форму. Tummarna. Tummarna. Отже, att hålla tummarna. Це спосіб пояснити, що людина вболіває або на щось сподівається. Тримати кулаки. Jag håller tummarna. Я тримаю кулаки. Jag håller tummarna. Наступна ідіома tappa hakan. Втрачати підборіддя, тобто бути шокованим. Hakan, hakan. Ця частина тіла, підборіддя. Hakan. Не забуваємо, що свої частини тіла ми говоримо в означеній формі. En haka – одне підборіддя, якесь підборіддя. Hakan – моє підборіддя. Hakan. Han tappade hakan när han fick höra nyheter. Han tappade hakan när han fick höra nyheter. У нього відвисла щелепа, коли він почув новини.
Grillkorv tjugo kronor.
Mm. Eh, vad håller ni på med?
Har du sett Cindy? Keso, femton spänn.
Mm.
Han tappade hakan när han fick höra nyheter. Att tappa hakan. Наступне. Slå huvudet på spiken. Якщо дослівно, то це вдарити головою по цвяху. Spiken – цвях. Означена форма. En spik, spiken. Цвях. Slå huvudet på spiken. Ні, це не про самонасилля. Це коли ви щось зробили правильно. Ви, так би мовити, потрапили в ціль. Slå huvudet på spiken. Як ми говоримо, влучити в саму точку. Slå huvudet på spiken. Slå huvudet på spiken. Наступний вираз. Tack och lov. Tack och lov. І це означає слава Богу або на щастя. Tack och lov. Наприклад, ми хочемо сказати ми, на щастя, здорові. Vi är tack och lov friska. Vi är tack och lov friska. Tack och lov. На щастя. Tack och lov. Tack och lov. Det är inte hela världen. Це не весь світ. Det är inte hela världen. Нічого страшного, нема про що хвилюватися. І як ви вже здогадалися, ми говоримо, це не кінець світу. Det är inte hela världen. Det är inte hela världen.
Det är inte hela världen.
Якщо щось є добрим, не дуже хороше чи дуже погане, все ж таки щось позитивне, то шведи говорять: Jag ska inte klaga. Я не буду скаржитись. Jag ska inte klaga. Jag ska inte klaga. Мабуть, як ми говоримо, гріх скаржитись, гріх жалітися. Jag ska inte klaga.
Trivs du med dina nya grannar? Trivs du? Задоволений ти? Trivs, trivs du? Або відчуваєш ти себе добре? Trivs du? З твоїми новими сусідами. Med dina nya grannar. Grannar – сусіди. Grannar. Jag ska inte klaga. Гріх скаржитись. Jag ska inte klaga. Наступне. Lätt som en plätt. Легко, як один млинець. Якщо щось дуже-дуже легко зробити, не треба ніяких зусиль для цього, то говоримо lätt som en plätt. Це було просто. Det var lätt som en plätt. Det var, це було det var lätt som en plätt. Просто, дуже-дуже просто. Lätt som en plätt.
Lätt som en plätt.
Отже, як сказати «я тримаю кулаки за тебе»? Jag håller tummarna för dig. Jag håller tummarna för dig. А як сказати «це було легко»? Det var lätt som en plätt. А що означає slå huvudet på spiken? Влучити в саму точку. Давайте ще скажемо, на щастя, все пройшло добре. На щастя? Tack och lov. Gick allt bra. Tack och lov gick allt bra. Tack och lov gick allt bra. А як буде гріх скаржитись? Jag ska inte klaga. Jag ska inte klaga. На щастя? Tack och lov. Det är inte hela världen. Що це означає? Det är inte hela världen. Правильно, це не кінець світу. Det är inte hela världen. Я не буду скаржитись.
Jag ska inte klaga. Це не кінець світу. Det är inte hela världen. На щастя або слава Богу. Tack och lov. Влучити в саму точку. Підказують там щось про голову та цвях. Slå huvudet på spiken. Я тримаю кулаки. А шведи говорять великі пальці на руці. Jag håller tummarna. En tumme, ett finger. Дуже-дуже легко. Lätt som en plätt. І ще скажіть, це не кінець світу. Det är inte hela världen. Det är inte hela världen. Ну що, сьогодні ми розібрали деякі ідіоми. Вже нам буде легше розуміти шведів. До побачення! Vi hörs, vi ses! Ni är så duktiga!